Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Чоловіки
Це все наяву, чи в мене вже сонячний удар?
такі милі,
Ось ця яхта.
такі нестримні в своїх залицяннях.
Ви мені обіцяєте хороший шашлик.
Варто потрапити в шторм, щоб ти була до мене ближче.
Найромантичніше тревел-шоу «Навколо М» у будні о 22:40 на К1.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі. Ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі. Прийом раз на добу.
Кмітливі та кумедні, вправні чи не дуже, одинакі чи командні гравці. Разом з Мега.
Все пропало, Річарде.
Коли запахне банкрутством,
Пенсія — це було в акціях.
ця парочка
А як тобі камінець за 10 мільйонів?
Красти діамант у суботу о 19:20 на К1. Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Відчуття поколювання і повзання мурашок виникають спонтанно і непокоять вас. Комплекс Долгіт Антиневралгія допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневралгія сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневралгія. Допомога вашій нервовій системі.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я приймаю вітамін Д3 доктора Тайса.
Вітамін Д3 допомагає сформувати міцний імунітет.
Ми сповнені енергії.
І сили. Вітамін Д3 доктора Тайса. Середня ціна 138 гривень. Новинка від доктора Тайса. Вітамін Д3 з вітаміном К у формі спрею. Легко та зручно.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа. Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Щедрі знижки до 50% на всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла в Єва.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
У Хоакіна життя наче гонка.
Продовжувати сумлінно працювати, щоб тримати команду Наварро на висоті.
Не знаєш, де небезпечний поворот.
Хоакіна, у тебе є інша.
Якби хтось був поруч з тобою.
Але зараз поруч нікого немає.
Ми сім'я у будні на К1.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Через усю країну.